Всем привет! Я рыскала сегодня в интернете и нашла очень интересные статейки. В одних говорится, що під час війни багато пар розлучаються, у других, що у війни всі почуття та емоції родини переживають глибше. Так про що це? Кажуть, що розлучаються тому, що під час війни більша частина занурена у події, які дуже виснажують, і часом важко вибудовувати будь-яку комунікацію з іншими людьми, виявляти терпимість та розуміння. Також чимало українців значно гостріше сприймають і переживають стосунки і почуття, звичні у повсякденному житті. А ви знаєте, що трапляється з тілом людини, яка замерзає? Падіння температури сповільнює в організмі метаболічні процеси, а наш організм дуже добре вміє знижувати інтенсивність кровопостачання, щоб підтримувати потрібну температуру у найважливіших органах, такі як серце, легені, нирки. Кровотік в організмі сповільнюється, але нирки працюють зі збільшеним навантаженням, і організм виключає все, щоб працювали важливі органи, щоб підтримувати життєздатність. Це трапляється з організмом, коли він замерзає. Я хочу, щоб ви побачили, які зміни трапляються з тілом, які процеси відбуваються. Щось найменш важливе відключається від кровопостачання, щоб могли працювати життєво важливі органи, такі як серце, легені і нирки. Це ті органи, які найбільш важливі для життєдіяльності. Все інше – це зайве, але я не про це. Я намалювала цю картинку, щоб ви могли собі уявити щось подібне, що трапляється із нашою психікою також. В психіці людини також відключаються функції, які найменш важливі для її функціонування, щоб наша психіка могла хоч якось функціонувати. При будь-якому довгостроковому стресі людська психіка виснажується. У цей час людина відчуває тривожність, занепад сил, сум'яття почуттів, спустошення, порушується короткочасна пам'ять. Через зниження концентрації уваги людина починає робити багато помилок. На етапі виснаження загальна опірність організму різко знижується, що може призвести до загострення хронічного або розвитку нового тілесного захворювання. Усі системи організму пристосовуються функціонувати у стресових умовах.
Якщо в людині є здатність до аналізу та встановлення причинно-наслідкових зв'язків, це дає змогу структурувати досвід, інформацію та сприяє подоланню наслідків. Ми почали нашу розмову про стосунки між людьми. Це не тільки подружжя, це можуть бути родичі, друзі, сусіди. У звичайний час люди не часто обривають стосунки без пояснення причин. Зазвичай це виважене рішення, але зараз люди швидко розривають стосунки, навіть не намагаючись зберегти їх. Гармонійні стосунки вимагають постійного компромісу та спільної роботи над проблемами. Це нелегко у мирний час, а зараз так тим паче. Люди перебувають у безперервному стресі, і на стосунки просто не вистачає енергії. Розумієте? Немає сил шукати компроміс та розбиратися з непорозумінням. Простіше все кинути і піти, ніж намагатися знайти компроміс. Іноді простіше нагрубити та зірвати на людині свої емоції, ніж намагатися бути стриманим. Навіть незначні проблеми під час кризи можуть стати серйозним каменем спотикання. Якщо у подружній парі раніше були проблеми, то війна їх лише оголила. Коли ми на щось звертали увагу, заплющували очі на деякі речі та поведінку людини, думаючи, що потім розберемося, все притреться і згладиться, то зараз з'явилося розуміння, що завтра може не наступити. Людина замислюється, що важливо жити сьогодні та не відкладати на потім. Також під час війни стає очевидним, що є головним, а що другорядним у житті. Починають цінуватися речі, про які ми навіть не замислювалися у мирний час. Іноді ці речі для партнерів є досить різними, і ці різні пріоритети можуть стати причиною для кардинальних змін, для розлучення стосовно подружніх пар та для розриву стосунків з близькими. Деякі люди казали мені, що розірвали стосунки зі своїми найближчими родичами. І це не родичі з-за кордону, це не родичі з Раїсі. Також у всіх різна реакція на стрес. Усі ми по-різному можемо сприймати якусь ситуацію. В одного ледве підвищився рівень тривоги, а інший вже піймав паніку. Організм зараз намагається впоратися зі стресом, і йому для цього потрібні величезні ресурси. І якщо їх витрачати ще на постійні сварки, то можна швидко перегоріти.
Так, намагайтеся уникати емоційних сплесків. Пам'ятайте, що ваші емоції нормальні, просто не треба їх виливати на близьку людину. Аналізуйте, що саме з вами відбувається, яку емоцію ви зараз відчуваєте, та допомагайте один одному. Пам'ятайте, хоч ми всі різні, але ми всі однакові в тому, як працює наш організм, наше тіло та наша психіка. В важкі часи наше тіло відключає все зайве, щоб працювало головне. Наша психіка робить те ж саме, просто пам'ятайте про це. Я бачила жіночку на початку війни, коли вона просто стояла біля ліфта та чекала, коли він прийде. Я підійшла та теж стою. Вона думала, що він вже їде. Я думала, що вона вже його визвала. Декілька хвилин пройшло, аж поки ми зрозуміли, що потрібно зробити. Ніхто з нас потім не засміявся, ми все розуміли. Ми всі зараз неадекватні, пам'ятайте про це, всі. Усвідомте цю річ, це не важко, просто пам'ятайте. Можете записати це на якомусь паперці та причепити десь на видному місці. Ми всі зараз неадекватні, треба допомагати один одному. В нас не вистачає сил подолати це самостійно. Річ не йдеться тільки про подружжя, є інші члени сім'ї, які потребують уваги та піклування, є наші тваринки, яким дістається, коли ми розгублені чи розлючені, є квіти на підвіконні, які потребують догляду. Я знаю жіночку, яку дуже дратували діти, коли вони верещать в магазині, коли вони дуже голосливі на вулиці, а зараз вона ледь не плаче, коли бачить дитинку. Каже, що вона просто побачила кліп на пісню Полякової «Колискова». Побачила ту дівчинку, яку лікарі не зуміли врятувати в лікарні. Побачила дитинку, яка плаче та не може відпустити батька. Побачила дитинку, яка намагається заспокоїти свою матусю, котра плаче вголос. Війна змінила все, що було зайвим, пішло від нас. Я бачу людей навколо себе, які прагнуть допомогти, які ввічливі, співчутливі. Це мене дуже приємно дивує. Я бачу це постійно. Така країна вистоїть, така країна втримається. Я пишаюся нашими людьми. Я перейшла на українську та не зразу це помітила. Отак буває, коли українськими словами здається доцільнішим висловити свою думку. Коли я записую відео російською мовою, то це тому, що мій канал дивляться багато росіянців. І коли мені хочеться, щоб вони щось почули від мене, тоді я спілкуюся російською. Отаке.
Їх шизофренічні коменти без жалю видаляю та блокую користувачів. Я роблю це з великою насолодою. Тримаймося, українці! Слава Україні!